Так, так, виходьте. Втім, спершу доведеться просканувати. Я підходжу, чи не так? О, сила силенна бризок. А вже ж ти, русалка, проходь. Хто наступний? О, тепер моя черга. Бачиш, я також русалка. Заслабла? Гаразд, перевірмо сканером. Благаю, не підведи. О! А вже ж заслабла. О, ти не русалка, ти не вийдеш. Випусти мене, чи тобі повилазило, я ж русалка. Наразі ти більше лялька, а мусиш стати русалкою. Збагнула? Успіхів, я йду собі. Завжди. О, що за день такий? О, обожнюю цей трек. Under the sea. Підспівуй зі мною. Гаразд, вмикай гучніше.
The seaweed is always greener in somebody else's lake. You dream about going up there, but that is a big mistake. Just look at the world around you, right here on the ocean floor. Such wonderful things surround you.
What is you looking for? Under the sea, under the sea.
Diving is better, down where is wetter, take it from me.
Аго, зачекай. Я ж наглядач, а не танцюрист. О, в такому разі оціни мій мейк. Маєш певні успіхи. Трум тризуб. Проскануймо тебе. То як? 1%. Замало для виходу. Чому ж так мало? Стривайте, а це що таке? О, ні. Отримуй! Ого, містері бокс. Що це таке? Гадки немає, можеш залишити собі, а мені час. Гаразд, дякую. Погляньмо, що всередині. Час для розпакування. О, що за пакет? Схоже, там щось цікавезне. Так. Трум трік. Ова, можна зібрати топ і хвіст для русалоньки. Ова, дуже незвично. Далі прикрасимо хвостик лусочками. Ось так. Ого, що відбувається? Мені видається, чи як? Ова, хвіст! Просто як у справжньої русалки. Якби ж можна було змінити колір хвоста. О, я можу тобі допомогти. Цьому можна дати раду за кілька кліків. Нумо сфоткаю. Нумо, я готова. Суперову усмішку і трум-трік. Що, як тобі? Трішки не те. Чи маєш ще що-небудь? А вже ж, адже ми щойно почали. Трум-трік. Як тобі цей? Суперово. Мені дуже подобається. Він ідеальний. Цю красу слід підперезати.
Ова, гарно. Мені подобається. Це неймовірно. Пропоную позначити це в чек-листі. Готово? Цікаво, що на нас чекає далі. О, зачинено? Ще й ключа немає. Тривога чи що? Baby shark ту-ту-ду-ду. О, ні, нас викликають. Тільки не це. Тун-тун Сахур вийшов з-під контролю. Треба його зупинити. До того ж негайно. О, ти! Ти підеш зі мною і допоможеш його схопити. Ось ми й на місці. Пильнуй. Тун-тун Сахур! Ах ти ж негіднице. Оближ! А! Куди біжиш? Я тебе схоплю. Тун-тун, не треба. Такі кумедні. О, це ж ключ. Я впевнена, що він відкриє наступний етап. Треба його дістати. Ні. Що? Ти хто? Якщо хочеш цей ключ, зіграй зі мною. Просто поцілюй цю мішень, і ключ твій. Гадаю, це мені до снаги. Трум трік. Ага, трясця. Гадаю, ти схибила. Леле. Це доволі підозріло. Не подобається мені все це. Трум трік. Гаразд, бачу, ти поцілила. Все чесно, ключ твій. Можеш забирати. Так краще. Вже й кортить ним скористатися. Все, цей бовдур надалі нікому не нашкодить. Повертаймось. Ти вже встигла скучити за камерою? Впевнений, що вона нудьгувала. Вперед, ворушися. Погуляли й годі. Взагалі-то штурхатися зайве. А ще можна стати русалкою. Нечема. Гаразд, хоч ключ маю. Погляньмо, чи зможе він відкрити нове завдання. Трум трік. Ова! Спрацювало. Я так і знала. Погляньмо, що там всередині. Такі цікаві гаджети. Так, це плойка. Привіт, друзі! Ого, сила силенна інструментів. Звідки ви всі? Крихітко, ми тут, щоб допомогти. Сідай і готуй локони. Невдовзі сама себе не впізнаєш. Так приємно. Обожнюю освіжні маски. Пусте, зараз розпочнуться справжні веселощі. Саме випробовуємо гаджети. Я відповідатиму за правий бік. Гарніше, ніж я уявляв. Тепер пострижемо її. Друзі, я вірю в вас. О, я виснажився. Чи можна поглянути? О, дуже гарно. Незвично і дуже по-русалчиному. Ви найкращі. Дайте 5. Завжди радий допомогти. Звертатимусь. Позначмо наступний пункт. Готово. Суперово. Час проскануватися. Аго, офіцере, як вам мій новий образ? Смачно. Що? Погляньмо, чи ти готова.
Трум трік. Гадаю, вже більше 1%. 80. О, перепрошую, проте не можу наразі випустити. О, такої, я вважала вже понад 100. Дам тобі пораду. Зміни топ. Гадаю, ти маєш рацію. Дякую. Дам тому раду. Гадаю, все, що мені потрібне, в цьому пакеті. Так, конвертик. Трум трік. Ого! Що це таке? Зачекай, це лише початок. Тримай. Ой, що мені вдіяти далі? Поглянь, я допоможу тобі вибрати потрібне вбрання. Сподіваюся, все зрозуміло. Погляньмо, що там маємо всередині. Так, трум трік. Я подаю. Єдиний футбол, на якому я розуміюся. Що? Аж ніяк. Тобі це не пасує. Згодні? Так, нумо далі. Ми прийшли поглянути на русалку, а не на квотербека. Що? Ви спільники? Гаразд. Трум трік. Як вам таке? Я тепер восьминіг. Що, ти не годна збагнути, що це не те, що треба? Що? Окто? Це найкраще вбрання. 8 голосів проти 2. Тримай себе в щупальцях. Ми мусимо зробити з неї русалку, а не каракатицю. Це теж не сподобалося? Гаразд. Побачимо, що ти скажеш щодо цього. То як, чи тепер я справжня русалка? О, так, нарешті. Тобі неабияк пасує. О, проскануймо тебе. Я готова. Суперово! Трум трік! Знову тривога? На скан немає часу. Біжімо! Тільки туди й назад. Біжімо. О, що трапилося? Що я за невдаха такий? Чому мені так не щастить? Аго, друже, що трапилося? Якийсь хуліган насмітив і втік. Ото негідник. Я розберуся з ним, а ти зачекай тут. О, ви справді допоможете. А мені все це доведеться прибирати, а воно випадає. Бідося, я допоможу тобі. Послухай, можна мені віник? А вже ж. Ось так буде значно швидше. Ось бачиш? А, ось як це має бути. А вже ж. Ось і все. Тепер все чистенько. Ова, тут чистіше, ніж було до хулігана. Вищий пілотаж. Дякую. Стривай, мені потрібні ці рукавички. Що? Ці забирай. Тепер вони твої. Ова, приголомшливо. Тепер поглянь, що можу. Трум трік. Зовсім інша річ. Почуваюся підводною королевою. Я його не знайшов. Все, повертаємось до в'язниці. Воруши хвостом.
Аго, може, не варто так квапитися? Не мороч мені голову. Вредний. Я би й сама зайшла. Ой, що відбувається? Нічого собі.
Trippi troppi.
Ха, тобі буде непереливки. Поглянь, риб'ячий корм. Де? Треба його якось заспокоїти. О, ідеально. Ось так. О, так добре. Дуже приємно. Дякую тобі, красно. Мені час. То він сюди по це прийшов? Ля-ля-ля, час виходити. Трум трік. Бувайте! Тріпі тропа. Бувай, друже. Успіхів і тобі. Я єдина, хто не може вийти звідси. Набридло. Що? Але ж він вийшов. Хто він? Тобі видалося? Все зрозуміло. Я тобі цього не подарую. Мене кликали? Якщо хочеш вибратися, мусиш відкрити пакет. О, це залюбки. Погляньмо, що всередині. Він також закритий. Потрібен мікрофон. Взагалі не проблема. Окто, кидай. Так, оперативно. Дякую. Тепер заспівай, як ніколи раніше не співала. Трум трік.
Okay.
Аго, Вокто, це не той трек. Перепрошую, зараз поміняю. Трум трік. Що? Гаразд.
We can do it so nice, right here and right now. Don't dream of.
Чудово! Ще й пакет відкрився. Дізнаймося, що там всередині. Цікавезно. О, окуляри та стрічка. Стривайте, а що як додати луску, то матимемо дещо потрібне. Ну, покажу. Викладаємо все на стіл. Тепер додаємо золотисті лусочки. Трум трік. Ова, дуже гарно. Найгарніший чокер у світі. Що скажеш, червоний? Іди сюди. О, так, що знову? Гаразд, зараз просканую. Ну ж, бо я вже повинна вийти. Наразі ми все перевіримо. Так-так, 99%. Чогось ще бракує. Але чого саме? О, а вже ж тобі потрібен тризуб. То віддай свій. Ні, це службовий. Знайди чи змайструй власний. Ти такий вредний. Зачекай, чи це може бути тризубом? Насправді це скоріше чотиризуб. Виделка, не сміши мене. А ти хто такий?
Шпіоніро голубіро.
Офіцер Голубіро Шпигуніро, новий начальник в'язниці. З цього варто було починати. Радий зустрічі. Якщо ти тепер начальник, то ось маєш все необхідне. Залишаю вас сам на сам. Бувайте! Прощавай. То що ув'язнена як самопочуття? Та не знущайся, краще випусти мене звідси. І що мені тепер вдіяти? О, я дещо зметикувала. Як я відразу не здогадалася про це. Треба, щоб виделка виросла до тризубця. Залишилося полити водичкою. Трум трік.
Ова, все вдалося. Він просто ідеальний. Все, тепер я готова. Аго, голубіро, діставай ключі. Серйозно? Спершу перевіримо. Я повноцінна русалка, тож випускай. Так, я й повірив. Спершу аналіз. Що? Ні, ти не підходиш. Знущаєшся? Хто я, якщо не русалка? Ось навіть плавець маю. На жаль, це не працює. Маємо нові правила. Трум трік. Он як? Агоу! Чи сподобалося відео? Тоді став уподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.